В Коломиї та районі зростає кількість Д Т П із загиблими. Про це повідомили у місцевому відділенні Державтоінспекції. Там провели аналіз ситуації від початку дві тисячі десятого року. Швидкість та п'яні водії залишаються основними причинами аварій.
З початку року на дорогах Коломиї та району сталося сто десять дорожньо-транспортних пригод. З них двадцять одна аварія з потерпілими. десять людей загинуло, п'ятнадцять отримали тілесні пошкодження. У листопаді трапилося вже десять Д Т П, де потерпілих чотири особи, одна людина загинула, троє травмованих. За загальною кількістю аварійність порівняно з минулим роком знижується, кажуть в ДАІ, але зростає кількість загиблих.
Причин багато є, це порушення водіями правил дорожнього руху, перевищення швидкості руху, керування в стані алкогольного сп'яніння. Але ще є велика причина дорожньо-транспортних пригод – це є пішоходи і велосипедисти, де є велика кількість. Пішоходи в нічний час входять вулицями міста, а також за межами населених пунктів, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, не маючи при собі ніяких світлових приладів, ніяких відбиваючих, які б свідчили про їх рух. Так само велосипедисти є великою проблемою, теж водії велосипедів керують без світла, фар в темну пору доби.
За період з першого по сімнадцяте листопада складено триста шістдесят адміністративних протоколів на водіїв за сто тридцятою статтею «Керування в стані алкогольного сп'яніння». З початку року кількість протоколів вісім тисяч шістсот тридцять п'ять, з них за грубі порушення сім тисяч п'ятсот сімдесят дев'ять, а за пиятику чотириста тридцять сім. Залишається актуальною проблема, коли водії тікають з місця пригоди. Від вчасно наданої допомоги часто залежить життя потерпілих та й подальша доля самого водія.
Це приводить до того, що піднімається весь особовий склад Державтоінспекції, задіються сили часто обласного апарату ДАІ всієї області. Ну, в переважній більшості у нас, що були дорожньо-транспортні пригоди з потерпілими, всі водії таких транспортних засобів були встановлені, автомобілі знайдені. Тому я звертаюся ще раз до водіїв, щоб не залишали місце пригоди, тому що це ні до чого доброго не приводить, тільки вони собі ускладнюють далі, в подальшому свою участь в дорожньо-транспортній пригоді.